Малювання для малят. Зра... Маленьке курчатко зранку прокинулось, потягнулось, зробило фізичні вправи та пішло умиватися, вмилося і вирішило погратися. У нього є синій скейт, на якому він любить кататися. Він катався на скейті, катався та й загубився. Почав плакати, і його знайшла люба матуся. Він так зрадів, що мама зараз біля нього, і вирішив подарувати їй хустинку. Але не може намалювати і просить вас допомогти розмалювати хустинку, щоб він потім подарував своїй матусі. Для того, щоб намалювати хустинку, нам знадобиться ось така хустинка в формі трикутничка. Фарби червона, зелена, жовта. Червона у нас уже ось в такому, в такій тарілочці розведена, склянка з водою, серветки, тички і коктейльна трубочка розрізана, наче квіточка. Перш ніж приступити до роботи, давайте пальчики розімнемо. Дві долоньки сперечались, хто з них кращий визначались. Права каже, я гарніша, ліва каже, я сильніша. Плачуть пальчики. Що ж робити, як долоньки помирити? Ми всі рівні, права й ліва, тільки в єдності ми сила. Дітки, пальчики ми розім'яли, тепер беремо нашу коктейльну трубочку, як квіточка, вмочуємо у фарбочку і зараз будемо прикладати. Ось так. Приклали, притиснули, прибрали. Ось дивіться, які квіточки у нас. І йдемо по контуру нашої хустинки. Ось так. Такі гарні квіточки у нас з вами одержуються. Прикрашаємо, щоб мамі курчатка сподобалась ця хустинка. Ось так. Ще. Гарно працюємо. Не вистачає фарбочки, ми ще набираємо.
А тепер останню приклали, прибрали, поклали в склянку з водою, беремо тичок. Я беру зелену фарбу, а ви, яка вам сподобається. Вмочую у нашу водичку тичок, у зелену фарбочку. І ось так, погляньте, приклала, притиснула, прибрала. Ставимо крапочки, прикрашаємо серединку нашої хустинки. Ось так гарно прикрашаємо. Така хустинка у нас з вами гарненька одержається. А тепер відклали або беремо іншу сторону тичка, вмочуємо в водичку і зараз будемо нашим квіточкам робити серединку. У мене жовта фарба, жовтенька серединка буде. Погляньте. Ось так. Притиснула, прибрала, серединку робимо. Притиснула, прибрала. Ось така гарна вже хустинка у нас з вами виходить. Ось так. І остання квіточка. Погляньте, яка гарна хустинка у нас з вами вийшла. Ось так. Мамі курочки сподобається, я сподіваюся. А ми з курчатком чекаємо від вас ось таких же хустинок. До побачення, до наступної зустрічі!